Всіх вітаю, з вами канал DemeLuna. Я зараз піднімаюсь на другий поверх, щоб вам показати, що ми зробили за декілька днів. І так, Демі обшив стелю, а точніше підготував каркас для того, щоб її повністю зашити дощечками. Кінцевий результат буде виглядати десь ось так. Ми вирішили також дерев'яними дощечками обшити і коридорчик, і зону над сходинками. Так, цю кімнату ми будемо вже доробляти. Будемо класти сюди кахель. Ось такий сіренький. Ми вже повністю зробили камін. Ось тут залишилося поставити білі сіточки для того, щоб тепле повітря поступало в приміщення. І ще ми придбали кахель для території коридорчика та цієї кімнати. Ось, дивіться. Будемо комбінувати білий з ось таким. Ось такі будуть вставки між кахелем. Хотіли трішечки світліше придбати, але, на жаль, наявності не було, тому придбали те, що було. І доволі симпатично виглядає. На сонечку так взагалі дуже круто переливається оце золотисте. Зараз сонечка нема, щоб вам показати, але ми вже дивились, це дуже круто виглядає. В ванній кімнаті трошечки поки поставили на паузу, бо чекаємо матеріал. Необхідно зробити шкафчик, я вам вже це про це казала. Тож чекаємо на матеріал. Тут стіни вже повністю пошпаклювали. Зробили відкоси на вікнах. Повністю все зроблено. До речі, вам така порада, як то кажуть, вже з нашого досвіду. Якщо у вас на вікнах ось такі наклейки після того, як ви встановили вікна, краще віддирати їх одразу, бо ми дуже-дуже намучились, бо вони дуже давно стоять. І, ну, ми доклали дуже багато зусиль, щоб їх познімати. Вони віддралися просто маленькими-маленькими шматочками. Або якщо у вас є пароочисник, ви можете пароочисником пройтись і за допомогою саме е, температури, так, е, у вас воно дуже класно відійде. Також ми провели світло на, на цю ділянку над е, сходинками.
І вже потім, коли повністю все зашиємо, тоді вже повісимо якийсь світильничок або люстру. Ну, це вже буде по ходу діла. Тож бажаю вам гарного настрою, підписуйтесь, коментуйте. На все добре!